Єдине в Україні державне підприємство по виробництву сірників «Березнівська сірникова фабрика» припинила своє існування. Рішення про її ліквідацію ухвалив Господарський суд Рівненської області. За 18 років функціонування, 10 з яких у стані банкрутства, вона так і не змогла стати прибутковою. Відомо, що підприємство мало понад 22 мільйона гривень боргів, проте через аукціони майна було продано лише на 5 мільйонів. Їх розподілили між кредиторами. У 1998 році у селищі Березне на базі колишнього військового підприємства «Газотрон» було створене державне підприємство «Рівненська сірникова фабрика». За підтримки уряду України з інноваційного фонду було виділено 17 мільйонів німецьких марок для закупівлі технологічного комплексу сірникового обладнання у шведській фірмі. Фабрика була збудована за максимально короткий термін – за один рік. Все обладнання монтували шведські фахівці. Перед пуском фабрики група березнівських працівників їздила на 2 тижні на навчання до Швеції. 12 травня 1999 року на фабриці було виготовлено перший сірник українського виробництва. У виробництві українських сірників активну участь брали інші вітчизняні товаровиробники. Осикою забезпечувало об'єднання «Рівнеліс», картоном – Обухівський картонно-паперовий комбінат, парафіном – Дрогобицький нафтопереробний комбінат, клеєм – Сіверськодонецьк, тарою – Жидачівський комбінат, пакувальним папером – місцева Моквинська паперова фабрика. Рівненська сірникова фабрика випускала якісну та оригінальну продукцію, що успішно конкурувала з білоруською та російською. Проте після ліквідації сірникової фабрики у Березно Україна без сірників не залишиться. Але тепер вони будуть не державного виробництва, адже з 2006 року на його потужностях працює приватна компанія «Українська сірникова фабрика». Відтепер вона єдиний виробник сірників в Україні. Анна Хіночик у ритмі подій.